Воно на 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 їдь, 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 їдь.
Я думаю, ніхуя нас, ніхуя нас не вийде. Знаєте, коли хтось заходить у глухий кут і не знає, що сказати, а каже, а Порошенко, блядь, підарас. <laughs> А садовий підарас. І воно витягує ситуацію, вони такі, ну, помічні.
Дай Боже здоров'я.
Коротше, ми нині при свічках, блядь, романтика тут ні до чого.
Коротше, ми в режимі економії. То, що там все ззаді світить, то воно працює на павербанку, не переживайте, ми не використовуємо додатковий ресурс. Ми не нагружаємо лишній раз наші електромережі і закликаємо і вас до того самого, тому що, як показує практика, пацани, у нас попереду будуть по-любому віялові і невіялові відключення і невідключення світла.
А ви чули, що рішення виконкому Львівської міської ради запровадили електропатруль?
А вони будуть мати шеврончик такий з двома блискавками чи ні?
<laughs> Та, та, такі акуратні будуть мати шеврончики.
Насправді патрулі — це хороша ідея, це вони будуть ходити по людях, викручувати їм лампочки, будуть їм розбивати монітори, їбала розбивати за те, що вони споживають електроенергію.
Ні, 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 дивіться, дивіться, дивіться.
Нам потрібні каральні електрозагони.
Практика показує, що простому народові, який буде приймати участь в таких заходах, їм не можна давати зайвих повноважень, тому що вони різко перетворюються в побутових рагулів і дойобуються там, де дойобуватися не треба. Давайте ми згадаємо, як на перших днях повномасштабного вторгнення ходили всякі дебіли і зайобували, щоб виключали світло, тому що то коригує ракети ворожі.
Так десь досі так виключають.
Ну, от десь досі так. Ну, зараз воно хоча б чимось виправдано, тому що тут вже основна мета економити електроенергію, а не рятуватися від коригування.
Так. Або вони зараз, знаєте, скажуть, та ми економили світло просто.
Та, є інсайдерська інформація, що післязавтра з восьмої вечора над Львовом будуть літали вертольоти, і е, в кого в вікні ся буде світило, то будуть кидати такий кульочок з гамном в вікно.
І завтра...
Ні, в мене є інший варіант. Вони будуть літати і розпилювати електроенергію, блядь. І хто скільки хоче собі бере.
Та, ви виходьте на,
<laughs> І пануськи, блядь, з сумочками, блядь,
Ви, ви, ви виходите
виходьте на
з тазиками, блядь,
отакого,
стеліть плахти, беріть відра, відра, тазики, та стеліть батарей, батарейки кладете, на них буде падати електрика, і вони зарядяться.
виходьте, блядь. Старі батарейки виносьте, блядь. Головне вуха і ніс обмотати фольгою, бо може йобнути.
І це, і телефон, от, типу, зарядкою отак догори тримайте, щоб більше попадало зразу. Ну, кожен зможе набрати стільки, скільки захоче, потім за то не треба буде платити державі. Це допомога від, здається, ООН. Вони нам якби...
може, від Червоного Хреста?
Та, вони, ну, як <laughs> гуманітарна, та.
Спільна акція Червоний Хрест, ООН і Amnesty International.
О, я якраз хотів сказати, чи замішане там Amnesty International, бо щоб хоч, блядь, якась з них користь була.
Під егідою О Б С Є все проходить, блядь.
Е, так.
Ну, тобто, не наїбуть вас, електрика дійсно буде падати з неба.
Коротше, блядь, прислухайтесь до рекомендацій влади, економте електроенергію, використовуйте прилади, які споживають багато її вночі.
Але знову ж таки використовуйте їх розумно. Павербанк ставте заряджати собі десь там в дванадцятій ночі. Ще якусь хуйню, там телефон, ноутбук. Позаряджайте і, і все.
Майте спокій, блядь.
І майте спокій, і вдень собі акуратно.
І чисту совість, блядь.
Е, лишній раз теж там не цофайтеся дуже.
Ніхто ж не хоче тих йобаних віялових відключень, а вони цілком ймовірні в скорім часі. Ну, подивимося, як ситуація буде розвиватися. Але, блядь, щоб їх не було, блядь, навчіться трошки економити, будь ласка.
А, трошки думайте головою, пацани.
Соображайте. І не забувайте, післязавтра е, додаткова інформація буде на сайті. <laughs> Просто на сайті.
В сайті приватної мемарні.
Просто на сайті буде, от, там.
В інтернетах, в
Він,
В
інтернетах напишу.
шукайте інформацію десь в інтернеті, або в Телеграмі.
інтернеті прочитаєте там.
Або в інтернеті, або в Телеграмі.
Ну та що, е, ворог продовжує побутовий такий тероризм. Ну, бачите, але проблема в тому, що Іран продає.
Робити Ірани.
Ні, ну щоб, щоб хто може не розуміє прикол, Росія видає ці дрони за свої, Іран приховує факт їх продажу.
Е, продали дрони росіянам, росіяни їх переназвали, намалювали там замість шахід, написали герань і все.
Як думаєте, нам Геращенко Антон пов'язаний якось там?
М.
Ну, знаєте, то саме можна сказати про санкції. Вони ж ці їбучі дрони робили під санкціями і ракети балістичні також. Тобто, і коли ти це, про це говориш, люди тобі кажуть, ну, типу, були люди, які минали санкції, а якого хуя вони взагалі їх, ну, якось могли пройти? А якщо там Антон Геращенко каже, треба вуйкові взяти фузею і стояти на балконі або лізти на дах і полювати за тою хуйньою.
Е, кажуть, що банки...
Шахиды можно сбивать, в том числе я считаю, что это могут делать и наши охотники, и люди, у которых есть нарезное оружие, их можно и нужно сбивать.
Антон Геращенко йобаний олігофрен, блядь. Тому що...
Ні, там ми в курсі, ми в курсі.
Е, тому що, ну, блядь, як взагалі таку хуйню можна говорити?
Не, я думаю, я думаю, що треба спіздити цар-пушку, блядь, отут воно.
Ви собі уявіть, виходить і запхати її Антону в сраку.
Запхати Антона в цар-пушку і, блядь, нахуй з цар-пушки Антоном їбанути по тим мопедам, блядь.
Я, я думаю, нам треба лучників поставити на київських хмарочоси.
На висотках.
Да, такі, як там, ну, як Леголас, знаєш, щоб були такі.
Угу.
А такого плану можна зробити зброю.
Ну, то, то ж треба, то ж треба мати, сука, трошки смальцю в тій голові, щоб подумати, що якщо цивільна людина, яка нехай навіть має дозвіл на зброю, вийде і почне просто піздувати в небо, ну, хуйня може бути, рикошет може бути, в вікно комусь може залетіти, ну, блядь, людину може вбити.
Ну, може прилетіти, блядь.
Та ти викупай трохи, йоб твою мать. Нас не всім поліцейським можна довіряти, там, щось, щось складніше ПМа, ну, відверто, об'єктивно будемо казати, та? Бо є люди, які там, ну, без е, якихось негативних забарвлень, але, ну, умовно кажучи, є людина, яка десь там сидить в офісі, виписує, веде журнал обліку, журналів обліку, і ніколи в житті не стріляв. Дай йому автомат, скажи, йди збивай дрони, блін. Ну, типа, блядь, так мене то рознервувало, піздець.
Що, ще...
Піздець, на.
Та, блядь, що тут додати? Та можемо ще поставити цих, типу, олімпійську збірну з метання спису, молота. Е, Це буде друж... другий ешелон боротьби після лучників.
Третім ешелоном будуть...
Дітей з рогатками залучати, блядь.
Ні-ні-ні, бабці з тими, знаєш, такими сумками, авоськами, авоськами, авоськами,
Сітка, сітками, сітками.
І вони як...
сітками. Та, і вони як праш, як прашкою буде таку руп, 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 і так пів якоюсь цибулею.
Дав... Я думаю, що всі тенісисти мають стати на ту стежку теж, блядь. Волейболісти так само.
Збірна з пінг-понгу якось має бути там задіяна.
А, бля, не знаю, бо їм тяжко буде з вітром.
Ну, е, ближні цілі тільки виражаю.
Ну, там, там маленький м'ячик, ну, його легко
Ну, де
А футболістів якихось
вітер вносить.
зорієнтувати? А?
поставимо чи ні? Футболістів якихось поставимо?
Ні.
Та, ну, смішки смішками, але та хуйня насправді робить біди і мусите пильнуватися, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що я вчора переміщався з точки А в точку бомбосховища і спостерігав картину, що людям абсолютно пахую. Тому, ну, трошка, трошка думайте, блядь.
З того болота, з того багна доносяться новини, що москаль робить якісь маневри в Херсоні і біля Херсона, евакую... тіпа евакуює населення. Пахне якимись ем, розкладами, якимось маргаринчиком невдовзі, як ви думаєте?
Мені здається, що та типу евакуація – це така ширмочка, під якою вони вивозять своїх колаборантів, тих всіх людей, які їм там допомагали працювати в всяких адміністраціях, в поліціях, в, грубо кажучи, там в лікарнях, в садочках, в школах.
Що це таке?
І паралельно вивозять награбоване, тому що, ну, доносяться певні повідомлення, що вивозять тупо все, прям типу вантажними машинами, там пральні машини, ну стандартно, ми вже то все бачили на інших напрямках е, лінії зіткнення.
Ну і старий, вибач, ну і в них риторика така, що Херсон вже ніби здали, ну і все, і все таке, розумієш?
Ну, дивися, ну може вони підготовлюють свого внутрішнього рагуля, щоб потім йому дати якесь пояснення, чому вони і на тому напрямку отрицательно наступили.
Чим то пояснити?
А я, яке, блядь, може бути пояснення? От просто я себе хочу поставити.
Е, ну, а яке було, дивися, а яке було, яке було пояснення про здачу Лиману?
Ні, я до того, що е, чи виходячи з тієї інформації, що ми маємо, нам очікувати звільнення Херсона отак на хлопський розум?
Е, я думаю, що та, я думаю, що та,
Правильно я розумію?
Це зона відповідальності Олега Жданова, я перепрошую.
але це
Очень, очень тяжело э, вести наступательные действия.
в першу чергу воно зумовлено успіхами наших Збройних сил.
Е, Русачок, він, звісно, дурний, але теж зайвий раз вмирати йому не дуже хочеться. І він розуміє, що попереду їх чекає пізда. І в них зараз є два варіанти, типу.
Ні, я до того, що, можливо, ця вся кампанія, от ця інформаційна, яка зараз відбувається, можливо, це частина якогось їхнього маневру, може вони бульба підтягнеться.
Може вони, типу, відступають, може вони, типу, демонстративно виступають на одному напрямку, щоб реально відступити на іншому.
Ну, бачиш,
<laughs> Типу, щоб, а, ви, суки, не чекали, що ми тут будемо відступати, а ми відступаємо в іншому місці.
е, вони
А?
Ну ти кажеш, Олег Жданов, Олег Жданов, диви, яку аналітику видав, блядь.
О, от, сука, да. От наш, типу, новий цей командувач.
вигодували.
Піздець.
От, блядь, голова, ну, сука, розумний, да.
Красавчик.
От, нормально, поміняли, типу, поміняли людей, поставили нових генералів, все запрацювало. От, сука.
Паралельно з тим, як е, нам закидують інформацію про Херсон, нам паралельно з тим і закидують інформацію про те, що на білоруському керунку є ширпання в нашу сторону, і, можливо, воно між собою пов'язано.
Да, тобто мені здається, що то не, не можна розглядати окремо без контексту того, що відбувається з північного боку.
Ну, але дивіться, то будуть білоруси на, на, нападати чи е, русські з території Білорусі? Ну,
Я думаю, що ми будемо знати відповідь на то питання тоді, коли підуть перші полонені з тої сторони.
Я думаю, що там в будь-якому випадку будуть русаки, тому що, ну, не мають е, білорус...
білоруси самі просто не стягнуть.
Ні, білоруські офіцери не мають досвіду командування, білоруські солдати не мають досвіду участі в бойових діях, тому по-любому там на місцях будуть за ниточки тягнути, як то кажуть, блядь, люди з руським паспортом.
Та, ну, е, як бачите, що е, нічого не закінчилося. Е, війна триває, ми продовжуємо нести втрати. На днях, на днях ми отримали сумну звістку про загибель Юри Тая і Ростика Дрогобича, двох дуже класних, дуже порядних пацанів з львівського навколофутбольного двіжу. І тому, ну, не забуваємо, що всі оці хороші позитивні новини, які ми отримуємо з фронтів, вони мають конкретну ціну. І якщо хтось хоче підтримати родини пацанів, то ми десь там прикріпимо ку ар код, напевно. Є таке, така хороша ініціатива, як е, трибуна, Трибуна Героїв.
Героїв.
І можете кинути пару гривень туди, вони зайвими не будуть. Ну, давай починай.
Що, знаєте, як, знаєте, якби виглядав заголовок десь в регіональних ЗМІ або в один плюс один, похуй?
Або на першій приватній мемарні.
В Твіттері там.
Ну, любе, блядь. Та? Ліз Трасс злетіла з траси?
Ні-ні, траснула дверми.
Та, я написав, траснула дверима.
Ні, у вас, ні, у вас так вишуканіше, літературніше, блядь.
Ні, ну слухай, ми не
Ну,
Ну, та
той рівень,
все-таки, бля, я розумію, я
<laughs> ми вже
що ці
розумію.
трошки щось.
убогі смертні ЗМІ, якби.
Я трошки читав, то, блядь, в умних людей з того приводу.
Чорновола чи що Тарасика, чи, <laughs> чи як?
І, ну, е, да. <laughs> Аналітику Тараса Чорновола і Тараса Березовця.
І розумні люди, так.
Тарас Березовець і Тарас Ч- Ч- Чорновіл.
І якогось такого щура, знаєте, нагадує з тими вусами своїми уєбанськими.
Бля, ондатра.
Я попрошу не наганяти на вуса. Ти можеш, бля, його ображати якими завгодно
Єбана.
Ні-ні, так слухайте, дивіться,
епітетами, но вуса, сука, не
Тарас
дивіться.
чіпай.
Чорновіл, москальська ондатра.
Я ж коли кажу уєбанські вуса, я не кажу, що всі вуса уєбанські. Я кажу, що конкретно ці вуса на конкретно цій людині уєбанські.
Пацани, в мене є, в мене є пропозиція. Давайте проголосуємо.
Водії бусів, давайте...
Будь ласка, давайте проголосуємо.
Ну, да.
Тарас Чорновіл, єбана нутрія чи єбана ондатра?
<laughs> Я за ондатру.
Я теж за ондатру.
Я за обидва варіанти. То суміш.
Ні, Тарас Березовець.
То суміш. То якщо нутрія потрахається з ондатрою, вийде
Тарас Чорновіл, вітаємо вас, Тарас.
Доброго дня, слава Україні!
Але кажуть, що консервативній партії взагалі пізда. Що на наступних виборах, які з високою ймовірністю будуть достроковими, тому що там їх розбивають, блядь. Ну та, блядь, дура прийшла, нахуй, каже, давайте, блядь, знизимо податки, каже, блядь, давайте людям субсидії дамо, блядь. Чуєш, консервативна партія, блядь, там люди, люди ахуєші, блядь, баба, та ти в
дуже консервативно. Кимось таким
Люди мають страждати, блядь.
соціаль... Та ти ся бавиш соціалізм, попустись, блядь, там.
трошки, ну, трошки якимось е- лівацтвом попахує.
У-у! Ну, чисте лівацтво.
Таким об'єктивним.
І кажуть, що піздарики консервативній партії, в принципі, що вони на наступних виборах, вона втратить будь-який
Що вона розконсервується.
Похло...
вплив. Тому, скажімо, це останні спалахи доброї старої консервативної Британії, блядь.
Повибухають ті закрутки.
Нам лишається тільки чекати і продовжувати робити те, що ми робимо.
Я думаю, наші розумні люди мають цей, мають поїхати в Велику Британію і наймати тітушок <laughs> за старою українською традицією <laughs> по всяких типу спортивних клубах там. Нанімати тітуханів і відправляти їх на проплачені мітинги за цього, за Бориса Джонсона. <laughs> Ну, реально, українська політична культура, <laughs> вона має стати якби на захист.
Зразком для європейських...
Та...
Е...
Вона має піти на експорт.
Так, Артем Грищук.
Хто там утримує папіроси?
Да, ви отримуєте русський папірос. Якби, можете курити, можете не курити, можете собі поставити в сервант і оберігати.
Можете викинути нахуй, якщо ви не вважаєте це достойним експонатом.
Да. А, робіть, що хочете. Ну, ми вам ту хуйню прийшлемо. І пан Артем питає, топ три людини, з якими ви провели добу без світла, води, газу і інтернету.
Тобі якусь таку, знаєте, блядь, невибагливу людину, щоб вона в дуже спартанських умовах е, могла виживати.
Ліна Костенко.
Со- Софа Федина.
Ну, в принципі, вона без води все життя живе.
В принципі, вона без води може спокійно обходитись, як показує практика.
Це був мій варіант, до речі.
Тому, тому е, я думаю, що вона займає чільне місце в моєму списку. Взяв би Славіка Вакарчука.
Блядь.
Взяв би Славіка. Я думаю, що ті темні ночі він би скрашував своїм неперевершеним виконанням таких же неперевершених, як і він, пісень. Я думаю, що Славко One Love приєднається до тої прекрасної, не менш прекрасної компанії. І хто?
Якась, блядь, стара кошатниця, <laughs> просто, блядь, з котами своїми дванадцятьма. Щоб тепло було, котики бігають, м'явкають.
Е, поки ви там собі то розказуєте, там хіхоньки-хахоньки, щось там придумуєте смішне, я вибираю людей, якби, ну, е, за раціональним принципом, тобто.
Як і все в житті.
Так, думаю, я почав зніматися в циркулярці. <laughs> Дивіться, я беру е, канцлера Німеччини Шольца, тому що е, сука має справу з газом і однозначно він знайде, де той газ знайти. <laughs> Ну, якби він мене виручить в цій ситуації, тобто я буду вже хоча б з газом. Далі я беру російського олігарха Фрідмана, тому що сука теж е, знає, де дістати воду. Все-таки Моршинська то його компанія.
Те, це все добре, але як ти з ними будеш ділити одне приміщення, братику, з тими ублюдками?
Е, та мені похую, похую. Головне, щоб вони давали, ну, наразі воду і газ. Да.
Як його легко купити, блін.
Піздець, Порошенка критикує.
Ні, так що, так слухайте. Я з ними там не буду, ну, якби,
Вась, Вась.
А всі так кажуть.
та, отого, туди-сюди. Я з ними не буду е, будувати вільну незалежну Україну. Я буду ними користатися. Ну.
Красавчик.
Третє місце, дивіться, що, що в мене є? Газ в мене є, вода в мене є. Пасувало би якогось тепла. Я, напевно, візьму з... Та, блядь, скажу, хай мені труп Дар'ї Дугіної приволочить. Все-таки вона, вона ще буде таке невеличке тепло випромінювати.
Хо-хо-хо-хо. Блядь, старий.
Я, я перетерплю ті, ту сутку, але я буду в теплі, я буду з газом, я буду з водою.
А хто сказав, що там сутка?
А скільки там?
Місяць.
Місяць?
Ну, конечно.
Ні, там
Ти уявив, як вона розкладається протягом місяця?
Ха, я такий, сука, а що ви там, блядь, придумали?
Старий, ну від тебе то якийсь такий дуже, дуже, ну, скажем, ф'южн варіант, блядь.
дуже крінжа.
А чо, ну, типу, що може бути якось негативно?
Ну, жорстко, ти сьогодні іменно по хорор пішов.
Та чо, хай буде. Ну, а що, пер, пер, пере, пересказати мені?
Та ні, ні, ні.
А що не так? Ну, я просто не...
Та все супер!
<laughs> Пацани, але кажете, що це див...
Ну, труп Дугіної в топ три, типа, трошки нахуй, ну, жорсткувато, блядь.
Ну, слухай, але ж тепло буде давати. Ну, мені, мені, в принципі...
Та яке вона зимна, вона труп.
Яке тепло, вона вже закоченіла давно.
Ні, я, ну, якби в умов, в, в умовах йдеться про те, що вона от зразу з пилу жару, типу, <laughs> поступить з, з машини дістануть ту.
Воно синє. Ти будеш м'ясо їв, блядь. Ой, що ти, дідьку, несеш? Труп Дугіної, каже, блядь.
Ой.
Який ти кошмар.
Ні, в мене, в мене хлопаки зовсім інакший підхід.
Чекай, давайте я нове придумаю, блядь. Якщо прям...
Ні, ні, сиди, все, сиди в тій будці, долбойоба, блядь.
Ні, ми то лишаємо, все.
Ні, ну якщо просто це дуже погано для випуску.
Ні, ні, це прекрасно, да, да.
Віддувайся тепер за то.
Ні, давайте я все-таки
Тепер будеш читати
Ні,
перескажу.
коментарі про...
ні, ніхуя, хай буде, все, та пані не в тебе.
Ні-ні-ні-ні-ні, тепер будеш читати коментарі про те, який ти довбойоб.
Ні, будь ласка.
Все нормально, мене все устраює. Будь ласка, будь ласка, давайте перепишемо, блядь.
То не є домашнє завдання, воно ще переписувати не
Все.
Вирви, мама, вирви сторінку, блядь.
буде.
Старий, економимо електроенергію, ніхуя ми переписувати не будемо, блядь.
Значить тако, першим в мене буде е, користувач, користувач Твіттера Артур Харитонов, то людина, яка дуже багато знає про специфіку Китаю. І я би от для себе хотів би десь там ті прогалини позаповнювати, і мені би було цікаво з ним поговорити.
Це людина, яка знає відповідь, це «Хто этот маленький комуністичний підарас хуєсос?»
Е, саме так, саме так, точно. От, от хто, хто, ну він точно знає відповідь на то питання.
Непогані, непогані.
Е, другим би був теж користувач Твіттера Микола Белесков. І в, виходячи з того, що ну, хотілося би послухати якусь аналітику, блядь, трошки мудрішу, ніж нахуй Олега Жданова.
І ніж, ніж наша внутрішня аналітика.
Бо, ну, а за то взагалі мови нема. А третьою людиною я би взяв нашу добру подругу Меланку Подоляк, щоб вона між е, Артуром, щоб вона просто була і щоб вона між Артуром і Миколою спровокувала якийсь конфліктик.
Щоб вона просто була.
Ну, блядь, ну дні весь якийсь трошки топ три, пацани. Ну, в мене поярче там.
А мені воно люкс пасує.
У мене поярче, тому що буде, буде пало, <laughs> ну да?
В тебе охуєнний топ три став. Хто чекає, в тебе Шольц?
Шольц, е, Фрідман і труп Дар'ї Дугіної.
Фрідман? <laughs> Піздець.
<laughs>
Е, мийте ноги, економте світло, до нових зустрічей. Пішли нахуй.